Миру Божого вам! Деякі люди говорять із засудженням про віруючих людей, у яких є якісь дефекти, проблеми зі здоров'ям, і кажуть, чому ж Бог вас не зцілює, коли ви просите у Бога здоров'я, постійно молитеся. Є відомий проповідник Нік Вуйчич, людина без рук і без ніг. Коли він був маленьким, то просив Бога дати йому і руки, і ноги, і запитував, може, мої батьки чимось згрішили? Але ніхто не згрішив. Бог сказав, що через життя Ніка буде проявлена сила Божа. І зараз Нік Вуйчич дякує Богові за життя і збирає мільйони людей та проповідує. І часто люди думають, що, ставши перед Богом, вони багато чого зможуть йому сказати, виправдатися за своє життя. Чому вони не служили Богу, чому не виконували Його волю. Але Бог поставить перед такою людиною Ніка або іншого проповідника і скаже, що людина з проблемами служила Богу, виконала Його волю. А що заважало тобі? І коли людина вам проповідує, це означає, що Бог стукає у ваше серце, щоб ви його прийняли. Але відмовляючись, ви відмовляєтеся від Бога.